Увечері двадцятого січня в населеному пункті Афіпський на українській Кубань сталася масштабна пожежа в житловій багатоповерхівці після вибуху ракети російської протиповітряної оборони. Інцидент став черговим підтвердженням того, що Росія веде війну не лише проти України, а й проти українських історичних земель, які нині перебувають під її контролем. Перед вибухом з'являлася інформація про роботу російської протиповітряної оборони нібито через атаку безпілотників. Проте саме російська ракета, випущена під час так званого відбиття атаки, влучила у цивільну забудову. Про це повідомляють місцеві медіа та очевидці подій. За їхніми словами, після серії вибухів серйозно постраждав житловий будинок, було пошкоджено близько десяти автомобілів, виникла потужна пожежа. Попередньо не виключається наявність постраждалих серед мирного населення. На відеозаписах, зроблених місцевими жителями, чітко зафіксовано траєкторію ракети російської системи протиповітряна оборона та момент її влучання в житловий квартал. Це ще раз демонструє реальну ціну захисту, який Росія декларує, удари по цивільних об'єктах і власному населенню на окупованих українських землях. Факт удару підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. У повідомленні в Телеграм він зазначив, що під час відбиття атаки на Афіпський нафтопереробний завод ракета протиповітряна оборона С чотириста впала на житловий квартал. Історично Кубань є українською землею, заселеною нащадками запорозьких козаків, які після зруйнування Січі були переселені сюди Російською імперією. До початку двадцятого століття українці становили значну частину населення регіону, зберігали мову, культуру та ідентичність. Саме тому події на Кубані сьогодні – це не внутрішній інцидент Р Ф, а наслідок імперської політики, яка століттями нищить українське. Таким чином, Росія фактично обстрілює українську Кубань, вкотре демонструючи, що її війна спрямована не лише за кордон, а й проти всього українського, незалежно від того, по який бік кордону це українське опинилося.